двісті шістдесят третій день в Канаді, нуль друге, нуль третє, двадцять четверте. друге березня. друге березня в нас сьогодні і вчора снігопади, снігом завалило, я скинув телеграм-відосик, зранку прокинувся, сніг ще падав, такий густий сніг, все в снігу. Дороги позакурювало, сьогодні аварію бачив, ну, Надя розказувала, дуже багато аварій бачила, бо їхала, їй далеко їхати з роботи. Багато машин позлітало з дороги. Реально тут все позакурювало, ну, фізично ніхто не встигає це все прибрати. Їздять, прибирають, але сніг падає і падає, ну, вже перестав. Сьогодні ранок в мене почався в обід. Е, так, все добре. Сьогодні ранок в мене почався в обід. І що я сьогодні? Прокинувся в першій сорок п'ять десь. З ліжка я виліз в, в другій тридцять. <laughs> Ще крутився туди-сюди. В телефоні сидів. Виліз з ліжка, привів себе в порядок. І зразу що зробити? Прибирати. Тут поприбрав в кімнаті, там поприбрав, дістав ось цю фрі air fry, air fry. Е, їсти треба щось, поснідати, пообідати, тож я собі вирішив зразу зробити картоплю фрі. Основне, що я там буду робити, це картопля фрі. І... Ух, я ще вчора замовив, е, щоб зробити картоплю фрі, там треба чуть-чуть олію спри... попсикати. Кілька разів псикнути олію, оливкову, там спеціальну олію. І я замовив вчора на е, Амазоні такі баночки досить великі, спрей для олії. Там було дві в комплекті, одна чорна, одна ще якась, бо я хочу в одну нормальну олію, а в другу оливкову. Ну, або спеціально для картоплі, якщо, якщо буду купляти. Але я сумніваюся, що буду купляти спеціальну кар... олію, бо сьогодні я смажив і вийшла картопелька суперова, класна. Чуть-чуть олії я дав, я в миску дав, полив і перемішав. Тільки олія була на картоплі трошечки, поставив на першу, в першу шуфляду картоплю, в другу бекон. Бо побачив, є інструкція, до речі, ну, інструкцію вже не буду діставати, є інструкція, є там рецепти, які, яку, який продукт готуєш, і яку температуру ставити, і який режим. І був бекон, і я думаю, якраз бекончик попробую. Бекон і цей. Бекон там було на вісім хвилин, а картопелька на двадцять. І, чи на п'ятнадцять, я не пам'ятаю. Е, і я вибрав Smart Cook, що воно собі готує так, щоб закінчитись разом. Я почитав інструкцію, там в інструкції пише, що треба натиснути. Ну, Smart Cook і все, і воно автоматично. Бекон воно там чуть-чуть підігрівало, потім вже при кінці почало його нормально смажити. І воно запікало, все готово. Картоплю висипав, бекон висипав. Але бекон, е, бекон жирний. І жир з нього скапав, бекон гарно скрутився, підсмажився, такий хрус, хрумкий. Аж слинка капає, бо я ще не вечеряв. І цей, і, і він такий собі сухенький, але жир стікає вниз. Шкода мені того жиру, ну як, не пасує. І я думав, ні, бо я паралельно ще посмажив собі яйця на пательні.
У мене на пательні була олія, я якраз хотів її виробити і вимити пательню гарненько до чиста. Так і зробив. І думаю, буду смажити бекон на пательні. Але це все запах. Ні, ні, думаю, і стріляє, хляпає. Скинув я е, відео е, Каті. Це ж Катя мені показала цю машину. Цей апарат в них вдома був. Я якраз після них і купив собі зразу. Реально оцінив. І вона мені відповідь скинула, вона побачила, що я там відео записав, я закинув ще в той, в Телеграм, по-моєму, в Інстаграм і в Телеграм, що я кажу, ні, напевно, буду бекон смажити на пательні, бо олія стікає, шкода, так якраз. <clears throat> І вона мені скидає відео в відповідь. Вона ж шукала всякі рецепти і вже собі відклала і скинула мені два дуже класних м'ясо. Е, воно е, класно глазуроване всякими там е, хлібцями, соусами гострими. М-м, смакота. І е, кусочок хліба, хліб, два кусочка хліба там якраз поміститься. Бекон навколо і всередину розбите яйце. Ммм, смакота! І ось це буде моє основне блюдо. І картопелька. Картопелька сушена гарячим повітрям, чуть-чуть олії, хрумка, не така жирна і без запаху. Я поставив це на кухні, готував, в хаті запаху нема. Ідеально, ідеально, поки що я задоволений, рекомендую. Я сів, поїв, смачно по- поїв. І списали з, з Надією, бо ми сьогодні мали йти на санки. Мали йти на санки, і що там, як будем, будем, не будем, будем. Я паралельно взяв... Е... А, <laughs> навіть труба тут лежить. Ось ця труба в душову. Ставиться в душову кабіну від підлоги до стелі, там така розтяжка, яка всередині пружина, і вона просто розпорка. І тут шуфлядка, тут шуфлядка, три шуфлядки. Настільки воно було довше, бо в мене ванна, в мене душова кабіна, але в ванній теж можна поставити. Я оце відрізав, там мені треба було всього то три поділки з цього. Воно закручується. Закрутив, поставив, в ванні воно стоїть. Сушарка для одягу така вертикальна розкладається і зверху защелкується, вертикальна сушарка, класна. Теж все з цього donation бокса. Люди от виносять не треба і в Goodwill, а потім в Goodwill продають. Я краще візьму собі. Мені потрібно, <laughs> мені потрібно більше, ніж там за гроші. І я собі хапнув це там. Е, ну, оце зробив, це зробив, ще щось там е, на кухні трошечки поприбирав. Треба вимити нормальну кухню. Може, завтра візьмусь, побачу, бо завтра, завтра церква, завтра купа роботи. І чи зроблю, то завтра не знаю, але треба вимити все, видраїти кухню, та як вже жиру у мене на кухні не буде. З цією air fry. М-м. Я ще навіть в Україні, коли займався спортом, бавився пароваркою. Ну, пароварка це таке, воно ніби кажуть, не смачне, дати приправу, воно смачне, але це не то, це набагато краще.
Миється дуже легко. Там такі тефлонові шуфляди, зверху всередині знімається підставка, щоб повітря гуляло по цьому зі всіх сторін, так що дуже класно. Мені сподобалось. Поприбирав і що, зібрався. Одівся я, от маю штани на підтяжках, светр я взяв. Перший раз цього року я взяв светр зимою, бо думаю, йду зараз вечір, холодно. Е, під светр у мене ще термобілизна. Я на сноуборд не брав е, светра, бо я знав, що буду їздити, мені вистачить тільки термобілизни і курточки. А отут санки — це таке діло. Не є таке дуже гаряче, так що одівся тепліше, але дуже жарко було, можна було і не одіватися. О, лижі, штани. О. І таке от. Е, Надя приїхала, забрала мене, я собі ще зробив в термогорнятко чаю, так і не допив. Моє улюблене термос. І, ну, все якраз воно тут пасує, але трошечки вже надривається, нічого страшного. Оригінальне, більш нікого такого немає. Тут була ручка, я собі доставив цю штучку. Якраз гарячого чаю зараз поп'ю. І цей. Поїхали, заїхали до мене на роботу, пересіли в мою машину, бо в неї машина маленька, низенька, акура, там дуже низенька вона в неї. І її просто заносить. Їдеш, то по тому снігу вона пливе, вона не може їхати. Е, а, ну, ще й передня ведуча, задня, задні цики. О, о, а в мене чотири на чотири великий джі пі ар, колеса широкі, пересіли в мою машину, поїхали. Ідеально, що ти їдеш спокійно. Їхали, дивлюсь, машина заїхала в огорожу. З'їжджала, ви, там така гора, спуск, і їй треба було направо. Ну, логічно, що вони натиснули на гальма, і машина як на санках поїхала, влупилась туди. Треба було краще їм їхати прямо, або зменшити швидкість швидше. Ну, що їх так занесло, ну, добре влупилися. І це, приїхали ми туди, а там темно. Там темно, світло не світиться, але небо вже сніг не падав, і небо вже не було таке темне. Нормально, все було видно, гірку було видно. Я маю одну фотографію, скину в Телеграм. Покатався. У мене були санки. Там ззаді ручки і спереді ручки, вони на двох. Класні санки, мені сподобались. Але Надя не каталась, оділась по-літньому. Набрала би собі в шкари снігу, там і так снігом нормально засипало снігом, плюс штани намочиш і все, а в мене були лижні. Я на санках попробував, а в неї в малого був сноуборд. Такий, теж з пінопласта. Сноуборд, щось там ще, сноубордінг, шнурком. Незручно, бо він дуже, дуже слизький, дуже на ньому незручно їздити, бо слизький, але я навчився, ще ні разу з нього не впав, з'їхав разів десять з тої гірки, класно, можна вчитись їздити на сноуборді на такій дошці. А малому ми купили на секунді таку пластикову дошку, синьо-жовту, посередній шнурок, теж такий сноубордик, якраз для нього, бо він для мене дуже маленький, в мене ноги дуже близько і мені незручно рівновагу тримати. А малому супер! Нападався на тій штуці, задоволений, на санках потім наїздився.
І це, пішли ми до машини, додому. Е, Надя завезла мене. А, я заїхав на роботу, вони пересіли в свою машину, підвезли мене додому. І я тут ще не роздівався. Я прийшов і щось зразу хапнув. А, зразу хапнувся за ось ці е, тримачі. Е, в мене отаких от е, ціла купа. Один маленький, цей розкладається, великий робиться. Це від мікрофона. І оці штативи, в мене ще є два класних штатива. Зараз я поставив мікрофон, е, зробив його на інший, на штатив. В мене є два великих штатива. Один для телефона, я зараз знімаю, а другий в мене під мікрофон. Я зараз говорю через мікрофон. Зараз я це все покажу, але мушу це все відсунути. О, десь так. Так, нормально, сильно, сильно не напартачу. Так, а ну поговоримо без мікрофона. Нормально. Ось так виглядає мікрофон. Тут я поставив білу прокладку, бо воно м- резиново, бо воно було зашироке. Ну і цей штатив отак воно виглядає. Цей штатив має ножки, він чуть менший від цього. Але класний. Я думаю, що звук буде краще, треба буде переслухати самому. І сьогодні на роботі знов в Донеччині був штатив. Теж подібний до цього малого, чуть інакша технологія. Крутиш, піднімаєш, закручуєш. І теж для телефона там закручувати багато чого. У мене тих штативів вже буде п'ять штук. п'ять штук. А оцей синій я, напевно, що продам. Такий досить непоганий, він дуже довгі має ніжки. І, ну, досить потужний. І тут ще така навіть ручка, це для камери, я так розумію, серйозної. В Івана треба спитати, може йому треба? Хоча, я думаю, в нього вже того всього є. От, та й таке. Е, робив порядки в себе в кладовці, хочу там все поприбирати. Сьогодні я взяв, витягнув ще сноуборд, все для сноуборда. І все для сноуборда я запакував в валізу. Знайшов валізу теж класну таку, вона мені сподобалась. І там ідеально все залазить. Взуття, шолом, окуляри, окуляри в шоломі, балаклава, шорти. Повний комплект для сноуборда там. Рукавиці, все туди. Я теж закину фотографію зараз, е, буде видно. І знайшов там бахіли. В нас закінчились бахіли, отакі от бахіли на взуття. Вони шматяні і дуже-дуже одноразові. Е, ще як собаки, то вони всі в шерсті. Це от старі мої, я от прав одяг і викинув. Але я шукав ось такі. Це резинові бахіли, ті, що я купив колись давно на секонді. І казав, що вони мені пригодяться. І от вони мені пригодяться для цього. Бо є шматяні, але я не можу їх знайти в інтернеті. В одного чувака мейтененса вони є. А ці якраз на мою ногу. Ідеально, я їх одівав вже, так що для роботи піде, в робочі шкари. Бо як заходиш до хати, мені неприємно в взутті ходити по хаті. Люди ходять босі, в тапках, а взуття ти заходиш в кросовках і гуляєш собі по хаті. Ні. Придеться розуватися. А розуватись теж не дуже добре, хто знає, в кого які шкарпетки. І ще й взуття на шнурівки. Все має такі берці, що він мусить взуватись, там зашнуровуватись. А так, візьму на роботу оці і ці бахіли.
Постіль поскладав в, коро... в пластиковий пакет, теж е, там був в donation і. І такі то справи. Все, йду відпочивати. Треба щось повечеряти і відпочивати. Сьогодні піду швидше спати. Гарно я сьогодні виспався. До, до обіду спав. <laughs> Ну, я вчора пішов перший спати, але це таке. Гарної неділі, смачної кави.